За фінансування уряду Німеччини у межах програми розвитку ПРООН на базі Прилуцького професійного ліцею розпочали своє навчання прилучанки. За 3 тижні вони під керівництвом Лесі Оніщенко безкоштовно освоять спеціальність швачка.
Леся Івановна, вона у нас майстер виробничого навчання із стажем. Вона довгий час працювала із дорослим населенням, із групами регіонального і державного замовлення.
З дорослими людьми я працюю не перший раз. З ними дуже цікаво працювати, тому що ці люди знають, чому вони прийшли, вони знають, що вони хочуть від цього отримати, і мають свою мету, і з ними дуже просто, легко, і я дуже люблю працювати з такою категорією людей.
Короткострокові курси на базі ліцею стартували сьогодні, 3 липня. Слухачками стали 11 місцевих жительок.
Для себе хочу навчитися цій професії і для себе, і для домашніх. Може, і не буде получатися так, як у професіоналах. Ну, я думаю, що будемо йти до кінця, щоб навчитися.
Щоб покращити навчальний процес для слухачок цих курсів за кошти донорів було придбано витратні матеріали та спеціальне обладнання – розпошивальну машину, оверлоки, парогенератор.
Для початку ми будемо шити на зразках, будемо окремі вузли виробляти, а потім, можливо, трикотажні речі ми спробуємо, так як ми маємо тепер обладнання, за допомогою якого можна шити ту саму футболку чи трикотажну сукню.
Після 3 тижнів навчання в ліцеї ці жінки матимуть ще й 2 місяці практики на Прилуцькій швейній фабриці, після чого сюди ж зможуть працевлаштуватися.
Уряд зацікавлений як України, так і відповідно європейських країн, щоб наша промисловість працювала, щоб були працевлаштовані люди, тому що це людина зайнята, вона отримує заробітну плату, це відповідно йде відрахування до бюджету, і це сама головна підтримка Збройних сил України. Я думаю, що більша кількість продукції, яка буде виготовлятися саме цими людьми, будуть направлені на те, щоб підтримати наші Збройні сили.